Тревел-партнери, романтика пригод чи сюжет для True Crime подкасту. Поїхали розбиратися. Я вже кілька разів подорожувала з абсолютно незнайомими мені людьми. Додам трохи перчику. Двічі моїми партнерами ставали чоловіки. Так, ви все правильно зрозуміли. Познайомилися в інтернеті і поїхали на край світу. Першого разу це була Танзанія, а друге – Ірландія. Кожна з цих подорожей залишила неймовірні враження. Море сміху і задоволення. Все легко, жодних сварок. Як це працює? Ділимо витрати, share cost. Кожен платить сам за себе. Проживання ділимо навпіл. Ідемо за заздалегідь спланованим і погодженим маршрутом. Жодних нарікань чи надмірних очікувань. Тож не дивно, що ми з ними стали справжніми друзями і, думаю, поїдемо кудись разом ще неодноразово. Чи є ризик? Звичайно, але вони є всюди. Чи ви хочете сказати, що йдучи на побачення з Tinder, ви на 100% захищені? Чикатило, до речі, був чудовим сім'янином. Ми не можемо бути впевненими навіть в людях, з якими живемо поруч. Чи ви іншої думки? Як на вас, я занадто безтурботна? До речі, якщо цікаво, напишіть мені в особисті, надішлю список країн на наступний рік. Можливо, саме з тобою ми розділимо вже наступну мою подорож.